Пам'ятаю, як в минулому році ми починали збір на цю, і тоді було багато сподівань, але реальність перевищила самі найкращі сподівання, тому що до збору долучилися небайдужі громадяни в Україні, і зараз ми вже отримуємо готову до експлуатації одиницю техніки.
Сьогодні благодійний фонд «Твій крок» завітав до міста Житомир, щоб передати мобільну майстерню «Locker» до рук 153-ї окремої механізованої бригади. І в першу чергу хочу подякувати вам від нашого фонду «Твій крок», від усіх, хто долучається до зборів, за вашу невтомну працю, за те, що ви продовжуєте це робити. Дякуємо вам за захист.
А ми дякуємо вам за вашу роботу і дякуємо всім українцям, які долучилися до збору коштів, завдяки чому стала можливість придбання такого автомобіля.
І ці ключі сьогодні ваші. Дякую всім.